Протягом доби окупанти обстрілювали Харківщину. Зведення від ОВА.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. 11 лютого, перша ночі, Харківський район, Мереф'янська територіальна громада, село Мерефа. Внаслідок збиття БПЛА виникло пошкодження складських будівель. 10 лютого, 14:50, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Гороховатка. Внаслідок влучання БПЛА в дерево пошкоджено приватний будинок. 14:46, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Пристін. Внаслідок влучання БПЛА «Молнія» FPV-дрона пошкоджено автомобіль, будинок культури. 13:27, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Постраждала 99-річна жінка. Гостра реакція на стрес. Від госпіталізації відмовилась. 13:19, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Малий Бурлук. Виїзд на перевірку після обстрілу. Внаслідок обстрілу КАБа влучання у відкриту територію. 13:00, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. 11:57, Харківська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу пошкоджено газову трубу. 10:30, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Влучання ворожого артобстрілу у лісі на відкритій місцевості. 9:50, Куп'янський район, Вільхуватська територіальна громада, біля села Довжанка. Внаслідок обстрілу КАБа виникло влучання у відкриту територію. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 56 людей, одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 25 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Харківському та Куп'янському районах області. Вдень о 13:27 ворожий БПЛА влучив на територію приватного домоволодіння у місті Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок на площі 10 квадратних метрів. Постраждала жінка 1925 року народження. Від госпіталізації відмовилась. Від ДСНС залучено 2 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу. Протягом доби рятувальники ДСНС залучались до проведення заходів з евакуації мешканців села Кіндрашівка Куп'янського району. За допомогою броньованого автомобіля вивезли 2 особи. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 89 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог 4 рази штурмував позиції наших військ у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 9 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кіндрашівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.